Президент України Володимир Зеленський озвучує наступні цілі російського диктатора. Україною він, звісно, не обмежується, бо в цього ненажерливого тирана апетити просто таки безмежні. Між тим, Дональд Трамп визнає, що з розмов з Путіним нічого не виходить, але каже про якісь неймовірні вибухи, які заважають, очевидно, маючи на увазі криваві атаки росіян, а може і наші справедливі відпрацювання по їхніх військових об'єктах, які, до слова, тривають. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Росія планує захопити Одесу. Президент України Володимир Зеленський під час форуму, який сьогодні відбувається, Україна, Південно-Східна Європа, в Одесі він відбувається, там цікаві лідери приїхали, про це трохи пізніше, заявив, що Європа не може втратити Україну та Молдову, бо це призведе до втручання Москви в інші країни. Бо Російська Федерація планує захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. І Південно-Східна Європа, Україна є однією з головних цілей Росії для провокування хаосу. А такі дії країна-агресор вже проводила на Балканах, намагалася маніпулювати громадською думкою в Румунії, всі ми пам'ятаємо ці тік-ток війська, а Молдову впродовж трьох десятиліть утримувати в бідності, нестабільності, щоб притягнути під свій контроль. Ми це розуміємо. Я думаю, що Південно-Східна Європа розуміє це, сподіваюся на це, так? Наскільки от дійсно озвучені Зеленським плани Путіна близькі до реалізації, поки ми, завдяки нам, ми їх і зупиняємо?
Ну, можливо, і розуміють, можливо, десь не до кінця, ну, але тим не менш, от, якщо там згадати, наприклад, Румунію, то там же ж внесли зміни до законодавства і вже дозволяють, наприклад, збивати шахеди, які залітають до румунського повітряного простору. Не пройшло і трьох років, ой, пройшло три з половиною роки широкомасштабної війни. І з такими темпами розуміння рівня загрози з боку Російської Федерації, то ну, це насправді дуже серйозний такий дзвіночок. Ну, тим не менш, завдяки силам оборони України, які без наявного флоту змогли зменшити можливості Чорноморського флоту до розміру флотилії і загнали його до берегів окупованої Абхазії, то все ж таки можливості щодо Одеси і там висадки десанту кратно зменшились. Але, звичайно, ми розуміємо, що Путін насправді хоче захопити всю Україну. Він, інша справа, що не може цього зробити, але він застосовує тактику салямі, потрохи-потрохи намагаючись нарізати і отримуючи шаленими просто е- якраз людськими ресурсами, втраченими людськими ресурсами, але намагається отримувати все більше території. До речі, відзначу, що, скоріш за все, от буквально в нинішній час лічильник втрат Російської Федерації, який веде Генштаб України, перетне мільйон осіб. Тобто це безповоротні санітарні втрати. Тобто мільйон людей росіяни просто своїх людей, вони поклали тут. І це якраз і показує, що Ризики то нікуди не діваються, так само, як вони закапсульовані, для прикладу, тому ж самому невизнаному Придністров'ї, на Балканах, тут можна згадати ситуацію щодо Сербії, Косово, тут можна згадати ситуацію в Боснії і Герцеговині, там, де є Республіка Сербська. Ну і багато-багато таких нюансів, ну так мінімум згадати ситуацію в тій самій Румунії з намаганням захопити президентське крісло проросійськими силами і зірвати взагалі політичний процес там за рахунок зовнішнього втручання. Ну, тобто російська загроза, вона багатогранна, і чим далі ми з нею зустрічаємося у всіх цих аспектах, тим ми розуміємо всю, ну тут не просто складність, але необхідність подальшої консолідації для того, щоб її долати.
Ігоре, це якраз консолідації питання і постає. І тут постає ще питання вісімнадцятого пакету санкцій, який, на диво, болісний до Росії, не до кінця, але краще, ніж могли би ми очікувати. І тут е, теж вельми очікувано Словаччина і Угорщина, як завжди, ці дві баби-яги проти. Ми вже почали говорити з вами під час сьогоднішнього денного ранкового ефіру на двадцять четвертому, зараз і продовжимо, тому що вже Єврокомісія на плачі Орб, на плачі Фіцо і на його шантажі відповіла і сказала: поговоримо, поговоримо, заспокоїмо, значить, бо він же ж там переживає за економічні виклики і все таке. Чи то свої, правда, чи народу, оце питання. Бо такого в кишеню ідуть доходи від того, що Словаччина продовжує закупати криваві російські енергоресурси. Ну, таке, таке. Треба ще порозбиратися, значить, бо щось не бачила якихось протестів населення Словаччини, які б казали, ні-ні-ні, ніяких санкцій, хочемо країни-агресорки все купувати. Але тим не менше, поговорять з Фіцо, може якось його вспокоять. Співрозмовники видання Financial Times, які також кажуть, що Словаччина і Угорщина можуть блокувати ці санкції, кажуть, ну це ж уже все було, ми це все бачили, заспокоїмо. Ну що, Єврокомісія вже відповіла, може Фіцо якось дійсно подумає про а, свій імідж і про майбутнє, і про безпеку теж, бо Путін, якщо масштабуватиме війни, він же не обиратиме, кого гатити і кого а, звільняти, як вони це називають.
Та ні, звичайно, Путін не обиратиме. Я думаю, от угорці, наприклад, вони зараз такі, ну скажімо, як, як би правильно слово підібрати, мужні в цьому питанні, бо американці то там переводять до Угорщини частину контингенту свого, там щось близько десяти тисяч якраз. А от у словаків, ну, не така ситуація. І об'єктивно Словаччина, зважаючи на їхній промисловий потенціал і в сфері В П К, і в сфері цивільної, там автомобілебудування, то, звичайно, вони можуть бути дуже таким ласим якраз так, такою ласою ціллю для Російської Федерації, бо та, ми зараз обговорюємо здебільшого, що другий фронт, де буде відкриватися. Ну, там Польща чи Литва, Сувальський коридор, можливо, це Естонія, можливо, це Фінляндія. Ну, але ж треба йти далі і розуміти, що е, тут Російська Федерація буде е, йти там, де їй дозволяють іти. Оце ключовий принцип. І тому треба зупинити росіян в Україні. Тільки не зупинити росіян в Україні, щоб у нас була вічна війна, а забезпечити політичний розгром кремлівського режиму, щоб вони апріорі і не думали зсуватись ні в Україну, ні в якусь іншу європейську державу. І, власне, для цього от вся ця історія з санкціями, вісімнадцятим пакетом, вона, чесно кажучи, як для мене виглядає дріб'язково саме у контексті Словаччини, у позиції Фіцо. Бо ми ж знаємо, що Фіцо там зараз ставить конкретні питання по грошах, що там втратить економіка Словаччини, не втратить. Ну так слухайте, ну вже ж скільки часу було витрачено на ці консультації з офіційною Братиславою, що все буде, все нормально. Тільки, по-перше, не треба блокувати, а по-друге, не треба збурювати європейське ком'юніті щодо якраз дієвості санкцій, потрібності, їх непотрібності. Бо одна справа, коли це десь глаголить один Орбан, як біла ворона, і вже всі звикли до нього. А інша справа, коли це вже дует, і постійний дует. І в цьому дійсно це є е, серйозна проблема. Ну і очевидно, що Словаччина точно не втратить від запровадження вісімнадцятого пакету санкцій за рахунок компенсаторних механізмів. Але якщо вона буде і далі вставляти в палки колеса, то я не здивуюсь обмеженням, ну, наприклад, по політиці згуртування. По тому ж самому шаблону, як це відбувається з Угорщиною. Хоче Фіцо втрачати європейські кошти з Брюсселю, ну тоді це вибір Словаччини. Я, до речі, нагадаю, що Словаччина платить в бюджет Є С зі свого. Тобто їхні внески в п'ять разів менші, ну, за весь час перебування, ніж те, що Словаччина отримала за рахунок перебування в Європейському Союзі. Ситуація, до речі, практично аналогічна з тим, як і в Угорщині. Тому тут ставити палки в колеса загальноєвропейській політиці, ну, це аморально і неконструктивно, передусім виходячи з захисту інтересів словацьких громадян.
Ну, говорячи про санкції проти Російської Федерації, вони ж завжди кажуть, що ми навчилися жити в умовах санкцій, в нас все нормально, вообще ми б, ми б ще так жили вісімдесят тисяч років. І виходить тут Діма Пєсков, рот Путіна, і знов каже, та що там та нафта, переживемо. Ну, давайте послухаємо.
Безусловно, подобные действия не способствуют стабилизации международных энергетических рынков и нефтяного рынка. Но, разумеется, Россия не первый день живет в условиях различных ограничений, кои мы считаем по-прежнему незаконными. И э, Россия уже получила определенный, очень полезный опыт для того, чтобы минимизировать какие-то негативные последствия от подобных решений.
Ну, у них все несущественно, справляться, значить, але все-таки вісімнадцятий пакет санкцій, як ми оцінюємо його потенційну ефективність і, напевно, в довгостроковій такій перспективі, чи вже додати додаток до тих, що є, чи може, якщо й Штати якось почухаються і подумають, що законопроект Блюменталя Грема доволі таки хороший, ну, зараз я маю на увазі вже не сенаторів, не конгресменів, а самого Трампа. І якщо це все пакетом, так би мовити, і вісімнадцятим, і штатівським влупить, то ось це буде мати більше прок.
Ну, почну з останнього, з Грема, і мене здивувало, де він підтримав запропонований вісімнадцятий пакет санкцій Є С. Думаю, боже, ну скільки ж вже історія йде з його власним законопроектом в Сенаті, а, а візи нині там. Треба його, звичайно, рухати вперед, але в контексті останніх новин про Китай і Сполучені Штати, де там Трамп і Сі вже домовились про цю угоду по митах, по розблокуванню рідкоземів. Я думаю, що, скоріш за все, законопроект Грема Блюменталя зазнає змін дуже серйозних, щоб не було саме такого сильного удару передусім по Китаю. Хоча саме для цього він і задумувався, саме як елемент вторинних санкцій. І на фоні цього, я думаю, що Сполучені Штати могли б, ну, хоча б частково зберегти обличчя, ну, наприклад, підтримкою теми, запропонованої Єврокомісією щодо зниження верхньої стелі на нафту марки Уралс з шістдесяти до сорока п'яти доларів. Одна справа, коли відповідні пропозиції озвучуються на рівні Європейського Союзу, а зовсім інша справа, коли це буде підтримано всіма членами джі сім. А буквально за декілька днів з п'ятнадцятого по сімнадцяте число буде саміт в Канаді, де якраз можуть і прийняти оце необхідне рішення якраз щодо зниження вартості верхньої стелі на безпосередньо вартість російської нафти. І це б завдало дійсно дуже нищівного удару. Коли Пєсков каже, що вони звикли Так, вони звикли таким чином, що буквально нещодавно їм довелося в два з половиною рази збільшувати дефіцит федерального бюджету. Так, вони звикли, тому що за три з половиною роки у них схуд десь в три-три з половиною рази фонд національного благосостояння, тому що доводиться дуже серйозно з нього витрачатись на потреби федерального бюджету, знову ж таки через ціну на нафту. І багато що росіяни звикли. І вони можуть, я розумію, їм і камені з неба, і все інше, що вони там розказують. Ну, але це не покращує російську економіку. Звичайно, останнім часом вони там можуть, як пропагандистський елемент, розказувати, от дивіться, трошки відкотили облікову ставку до двадцяти відсотків. Ну, але ж слухайте, двадцять відсотків – це все рівно йде дуже шалений тиск безпосередньо на банківську систему, на цивільний сектор Російської Федерації, і це відкочування не має жодного прикладного ефекту, який би дав реальний поштовх для якраз життя от цивільної частини російської економіки. В В П К, зрозуміло, вони вкладають, яке працює зараз на сто відсотків, ну але тим не менш їхні сто відсотків часто зменшуються на певну кількість відсотків завдяки успішним операціям Сил оборони України, чи то Ес Бе У, чи то ГУР, чи то Ес Ес О по конкретних об'єктах безпосередньо російського О П К. Ну, тим не менш, що стосується безпосередньо змісту вісімнадцятого пакету санкцій, ЄС, так, його варто приймати, його варто було приймати ще вчора. Це і розширення безпосередньо списку танкерів, які входять до тіньового флоту Російської Федерації, це відключення від SWIFT понад двадцяти російських банків, тобто тотальне зменшення можливості взагалі на проведення оплати, це обмеження на енергетичний сектор, включно із безпосередньо північними потоками, і тут це привіт безпосередньо Сполученим Штатам з Російською Федерацією, які там за спиною навіть Німеччини щось там домовлялися, схемки різні робить, бо хочеться ж заробити, умовно кажучи, на європейському варіанті Росукренерго. Ну, народ, так це не робиться. Коли вже навіть Мерц виходить, канцлер Німеччини, і каже, такого не буде. Не буде реінкарнації е, північних потоків. Тому це якраз дуже серйозний пакет санкцій, але, по-перше, його треба приймати якомога швидше, швидше, щоб обійти, власне, зараз позицію і Угорщини, і Словаччини. Ну і другий момент, я абсолютно погоджуюся, що треба робити це синхронізовано із Сполученими Штатами. Саме тоді це буде дуже серйозний ефект. Ну, можна а, припустити десь схоже на те, як би запровадили санкції місяць тому після того, як росіяни не пішли на режим припинення вогню.
Але виходить Дональд Трамп і спершу оминаючи відповіді на питання про дзвінок Путіну, все-таки потім говорить, що в подкасті Pod Force One Путін говорив про те, що він хотів, говорив про те, чого він не хотів. А в нас була хороша бесіда, але з неї поки що нічого не вийшло, зазначив Трамп. За його словами, щойно вони доходять до певного прогресу в переговорах, починаються, цитую, непотрібні вибухи, яких не повинно було бути, процес починається спочатку. А непотрібні вибухи, речі треба назвати своїми іменами. Криваві російські атаки по мирних українських містах. Що він має на увазі під непотрібні вибухи? Може, йому спецоперація «Павутина» непотрібні вибухи?
Ну, по павутині зрозуміло, він тримає таку собі нейтральність, розказує, мабуть, Путіну, який той хороший, і що Сполучені Штати не мають жодного відношення до феноменальної історичної спецоперації Служби безпеки України з ураженням сорок одного борта стратегічної та військово-транспортної авіації РФ. Але, тим не менш, ну, все ж таки, все ж таки, ми теж можемо згадати, що Келлог не просто ж так ширив статтю Axios, де була неофіційна інформація, що Трамп насправді відзначив операцію «Павутина». Бо це дуже серйозний крок до денуклеаризації, власне, Російської Федерації. І це величезна, величезна допомога безпосередньо Сполученим Штатам. Зрозуміло, що Трамп буде розказувати про вибухи, де щось починати спочатку. Я тут з вами абсолютно погоджуюся, все це прозвучало двояко. Так само, як це двояко прозвучало, коли от Трамп каже, ну, Путіну не вдалося. Так я не зрозумів, Трамп, він зрадів тому, що Путіну не вдалося озвучені плани, чи десь там розстроївся? От чесно, от, незрозумілі зараз от такі позиції з боку Дональда Фредовича. Ну, але, тим не менш, в цій ситуації треба говорити про інше. Про те, що два тижні минули. Коли Трамп сказав, що він через два тижні подивиться, чи хоче Путін миру, чи він не хоче миру. А ми знову перейшли до обговорення їхньої розмови четвертого червня. Тобто Трамп таким чином дуже красиво перевів стрілки з своєї чергової обіцянки, яку він давав півмісяця тому. А тут треба діяти, треба діяти. Я тут повністю підтримую пана Усіка, який чорним по білому в інтерв'ю сказав, Трамп треба відповідати за свої слова. І за свої двадцять чотири години, і не лише. Хай поїде або на Оболоні, або на Троєщині поживе. Ну, прекрасна абсолютно тема. І, до речі, я нагадаю, що саме пояс Усіка подарували Трампу в овальному кабінеті. Я надіюсь, що цей пояс потім не полетить кудись там, щось Трампу не сподобається. Але Усік має абсолютне право так казати.
Він ще запросив, до речі, дійсно, да, Трампа пожити. Я думаю, що і на Оболоні, на Троєщині, в Солом'янському районі може. Може, Трамп теж пожити, де Путін з перших днів повномасштабної війни не дає покою терору. В Одесу може поїхати, в Харків, будь-які наші міста поїхати, які бомбардує російський диктатор, Чернігів, Суми. От, на, на прикордоння Сумщини може сходити. Там же ж Путін показує, що він на літній наступ ще нібито може реалізувати. Але в Трампа ж якось, ну, щось, навряд чи він, да, на такий крок піде. А міг би показати, як працюють лідери а, сильних світу цього, колись так точно сильних світу.
Ну, добре, там не Трамп, хай Венс приїздить. Венс молодий.
Ну.
Його запросили, до речі, неодноразово. Хай побачить, а не лише з, як він там казав, з роликів він дивиться про ситуацію в Україні, шортс, там, сторіс.
Угу.
От, тобто це насправді в цій ситуації було б дуже показово. Ну, але зрозуміло, що Сполучені Штати зараз більше займаються своєю внутрішньою політикою. Якраз перед парадом імені Донні, перед парадом до двохсот п'ятдесятиріччя американської армії.
Угу. Ну, так, з Трампом ще більш, більш-менш ясно, хоча не ясно з його протестами, які будуть масштабні, які готуються і до дня його народження, який він буде попезно з парадом до двохсот п'ятдесятиріччя армії відзначати, значить, а там кажуть, нам королі не треба. І ситуація вже ем, загоряється не лише в Лос-Анджелесі, а й Нью-Йорк, Чикаго. Ну, ми бачимо, що протести масштабуються. На суботу анонсовано тисячу вісімсот населених пунктів, п'ятсот, та, чого чекати?
Я, я зверну увагу просто, як зараз штат Техас і його губернатор рятує Трампа. От ви згадали про Лос-Анджелес, там же ж іде зараз fight за те, що нібито Трамп незаконно ввів Нацгвардію, тому що має бути на національному рівні. І от за рахунок того, що штат Техас приймає рішення на своєму федеральному рівні про застосування Нацгвардії, це нібито дає вже загальноамериканський вимір ситуації, хоча ну такого ж в принципі і не було. І тепер техасці відбілюють Трампа якраз в моменті оцього судового позову з боку губернатора та влади штату Каліфорнія. Тобто у них таке там розгортається на рівному місці. Хоча Трамп міг би реально абсолютно логічно, без таких ексцесів виконувати свою передвиборчу обіцянку щодо нелегальних мігрантів. Але йому це не треба. Йому потрібен безпосередньо скандал з демократичною партією, з якою він і далі зможе опанувати у внутрішньополітичному житті і показати своє домінування. Бо з зовнішньою політикою у Трампа ну просто не сходиться. Як ми бачимо, він переводить стрілки то з України на Іран, то на Китай, то ще кудись. І от те, що ми сьогодні бачимо по Китаю, наприклад, і радісні пости Трампа, це не означає, що завтра-післязавтра він знову не поб'є горшки з Сі. І це якраз показує, що вкрай необхідно щось, що треба бороти безпосередньо в самих Сполучених Штатах.
Ігоре, я думаю, що горшки таки всі поб'ються, хоча зараз, да, знов переговорна делегація була в Лондоні, ми бачили, так, і нібито знаходяться якісь такі проміжні рішення, втім, багато хто прогнозує, що ця конфронтація неминуча. А що може все-таки стати тим сірником, який знов, за, який знову здійме полум'я ворожнечі, яке зараз поки геть трішки, але втамувалося між Пекіном і Вашингтоном?
Ну, ми ж розуміємо, що тут можуть знову питання бути по митах, по тому, що допускає Пекін з точки зору продажу, експорту рідкоземельних матеріалів. От зараз пішли новини, що китайським компаніям дозволили провадити цей експорт. А раніше ж, я нагадаю, що декілька місяців тому було встановлено <clears throat> безпосередньо державний контроль за цією сферою, відповідно, ну, де-факто все там заблокувалось. Так само Китай може змінити свою точку зору, е- і це, знову ж таки, спричинить серйозну конфронтацію. Ну, окрім економіки, звичайно, ми ж бачимо, що це все паралельно розвивається, ну, наприклад, заявами очільника Пентагону Гегсета, який прямо заявляє, що Китай готовий атакувати Тайвань, і що якщо це відбудеться, то ситуація в Індо-Тихоокеанському регіоні там просто вибухне, буде неконтрольованою. На це була вже отримана критична реакція з боку Піднебесної. Тобто, з однієї сторони, ніби економічно і щось там притерли, трошечки узгодили, але ж геополітично, що безпеково, ні, ні. Тобто ситуація далі буде насправді йти на підвищення, і це, до речі, велика помилка безпосередньо Трампа. Бо що робить зараз Китай? Китай зараз використовує ту саму тактику, яку робить Російська Федерація. Просто Китай не знаходиться в такій е, економічній опалі з точки зору запровадження там понад двадцяти восьми тисяч санкцій проти нього. Але Китай зараз показує, от економічне співробітництво з США, окей, ми готові, все, але не чіпайте е, конкретні питання. От в розумінні Російської Федерації це тема України. Відповідно, зона впливу, як вони це собі бачать. І це окреслює Путін. А в розумінні Китаю одразу мова йде про Тайвань, але це поки що зараз, потім це буде Африка, потім це буде Арктика, потім це буде інші там І Європа, до речі, теж буде, бо це місце, знову ж таки, протистояння Сполучених Штатів і Китаю. Просто ж нюанс в чому йде? Нібито Штати і безпосередньо адміністрація Трампа так е, позитивно е, зараз спілкуються з Путіним. Вони ж кажуть, що переводять всі свої ресурси на індотихоокеанський напрям. Але Китай же ж робить те саме. То що зробить Сполучені Штати? Просто е, все приберуть і підуть звідти, і кинуть Тайвань те саме, що зараз починає відбуватися з Україною, хоча я надіюсь, що не відбудеться з точки зору нашого подальшого співробітництва з Сполученими Штатами. Це має бути серйозним уроком, і я думаю, що десь превентивно має такий знак обережно засвітитися в головах певних керівників Сполучених Штатів. Отже ж, Трамп каже, що в нього в голові є червоні лінії. От разом із червоними лініями в нього мають певні лампочки загорітися, щоб зрозуміти, що нинішня політика Сполучених Штатів веде не просто до ізоляції, а до серйозного домінування протилежної сторони, безпосередньо Китаю та китайських міньйонів, в тому числі, зокрема, Російської Федерації, які, які зараз уже там росіяни розказують, що закінчити війну в Україні, так це треба, хай з Балтійського регіону НАТО виходить. А що завтра розкажуть? Про те, що не має бути взагалі НАТО як такого. Та, ми вже чули вимоги про дев'яносто сьомий рік, так хай озвучать вимоги про сорок дев'ятий рік, про ще щось. Ну, тобто, це якраз є наслідком, наслідком політики послаблення з боку Вашингтону. І це треба доводити безпосередньо американському суспільству, якому згодовують тему е, Great America, Make America Great Again, але це ж відбувається діаметрально протилежні речі.
Ігоре, буквально хвилинка. Ну, це Вучич в Одесі, да, Олександр Вучич, який м, так радісно їздив до Москви крізь всі перепони долав цей шлях разом із Фіцо, згаданим уже нами. Ну, на загал бачимо, що вони все одно не хочуть від європейської ем, спільноти від'єднуватися, як не крути, бо розуміють, що Росія такий собі гарант всього.
Та не хоче, причому Вучич, я оце послухав його виступ на саміті Україна, Південно-Східна Європа.
Ага. Так.
І скажу, та, він був лаконічний, він, очевидно, не міг дозволити собі критику в бік безпосередньо Російської Федерації. Але, як на мене, він вказав дві важливі точки, на яких ми можемо розвивати наші стосунки публічно. Мова йде, знову ж таки, про постійне системне визнання Сербією територіальної цілісності України. Ну і другий момент – це відновлення декількох громад.
Те, що Вучич запропонував, щоб Сербія взяла участь так цілеспрямовано, не розмазуючи ресурс, а от обрати певні проекти по азербайджанському принципу. Єдине, що, звичайно, я думаю, там є і неформальна частина, бо все ж таки так само неофіційно, за інформацією росіян, Вучич, точніше кажучи, Сербія, їхній О П К, допомагає Україні, виконує безпосередньо низку військових замовлень. І я думаю, що по сфері безпосередньо українського і сербського В П К тут теж може бути дуже серйозна співпраця, що знову ж таки буде виводити Сербію поступово, планомірно, але з під російського впливу. Бо так чи інакше, але і Сербія, і Україна, ми визначили європейський шлях, євроінтеграцію як нашу стратегічну мету.
Ігоре, дякую безмежно, дякую за цю розмову і всі наші зустрічі. До скорих. Бережіть себе, до побачення.
Гарних годин і нічних, і радішніх без тривог.
І вам, вам все навзаєм, і всім нашим глядачам, всім українцям. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви подивилися, послухали, послухали. Підписуйтеся, будь ласка, на ютуб пана Ігоря. Залишимо активне посилання в описі під цим відео. І на ютуб двадцять четвертого також. Побачимося і переможемо.